восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На нашому винограднику ще <laughs> залишились деякі сорти винограду. Ось, наприклад, перший на відео показую. Це вже пасинковий рекорд. Ще ось така гроночка залишилася Діксона. Це сорт винограду називається Улипка. Ось він ще є. Декілька гронок Red Globe. Це сорт винограду називається Пектораль. Одна, друга гронка. Хвостик Аполлон Нікопольський. Ламборджині. Арія. Пальці сходу. Молекула. Ой, яка ягідка.